Масований ракетний обстріл України 16 грудня став одним із найбільших ударів по енергетичному секторі від початку повномасштабного вторгнення. Повітряна тривога лунала майже в усіх регіонах. Перші вибухи пролунали на Київщині. Попередньо відомо про одного постраждалого.
Київ витримав одну з найбільших ракетних атак з початку повномасштабного вторгнення. В повітряному просторі столиці було зафіксовано близько 40 ракет. З них силами ППО було знищено 37. Інформація щодо руйнувань та жертв уточнюється.
Мер Києва Віталій Кличко підтвердив вибухи у Деснянському, Дніпровському та Голосіївському районах столиці. У зв'язку із цим у Києві перебої з електро- та водопостачанням, рух метро призупинили.
Орки били по інфраструктурним, критичній інфраструктурі нашого міста. І на кількох об'єктах енергозабезпечення, на жаль, є пошкодження. І тому зараз в столиці є перебої зі світлом, водою, теплом.
Три ракети поцілили в енергооб'єкти у Харківській області. Обласний центр повністю знеструмлений, але працюють пункти незламності, повідомив міський голова Ігор Терехов. У Харкові також зупинився метрополітен.
Есть колоссальное инфраструктурное разрушение. Это прежде всего энергетическая система. Наши коммунальные службы вместе с энергетиками уже начали устранять то, что натворил враг.
У Кривому Розі росіяни зруйнували об'єкт енергетичної інфраструктури. Ракета влучила і в багатоквартирний житловий будинок. Восьмеро людей зазнали поранень, серед них четверо дітей. Дві людини загинули.
Пряме влучання в багатоквартирний житловий будинок. Поранених 8, у тому числі четверо дітей. Загинуло щонайменше дві людини, але ще триває розбирання завалів. Мешканці цього та сусідніх будинків розміщені у пунктах тимчасового перебування.
На Полтавщині повідомляли про роботу ППО. Полтава залишилася без електроенергії. У Кременчуці через тимчасову відсутність електропостачання в області не працює міська система опалення. 12 ракетних ударів рашисти завдали по Запоріжжю. Обійшлося без постраждалих, у місті вже відновлюють електропостачання. По об'єкту критичної інфраструктури ворог вдарив у Коростені, що на Житомирщині.
Хочу вас проінформувати, що, на жаль, на території нашої громади пройшло влучення російської ракети і зараз відключені всі електромережі.
Загалом під час ракетної атаки окупанти пошкодили близько 9 енергооб'єктів. Атака унеможливила постачання електроенергії 50% споживачів України.
Є пошкодження близько 9 об'єктів генерації. Зараз ми ще там доверифікуємо ці пошкодження. Відповідно, так само пошкоджені відповідні станції, підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації.
Загалом російські окупанти випустили 76 ракет по об'єктах інфраструктури. Бомбардували територію України із літаків Ту-97 та з акваторії Чорного моря. 60 ракет вдалося збити. Унаслідок руйнувань об'єктів критичної інфраструктури Укренерго запроваджує планові відключення електроенергії.
Зараз вводяться екстрені аварійні відключення по всій країні, в незалежності від того, чи був в цій області прильот, чи не було. Адже, нагадаю, у нас єдина енергосистема по всій країні. У нас введені екстрені аварійні відключення. Можливі перепади подачі водопостачання та теплопостачання в декількох областях. Тому просимо з розумінням відноситись до цієї ситуації.
Водночас в усіх регіонах працюють пункти незламності, де є електроенергія, гаряча вода та інтернет. Дарія Борисович, телеканал ITV.